На атомній електростанції пожежна безпека разом з безпекою ядерною та радіаційною відіграє ключову роль. Протипожежні системи підприємства працюють уже тоді, коли саме підприємство ще знаходиться на стадії будівництва. Основним регламентуючим документом, у якому чітко прописані усі протипожежні алгоритми, є правила пожежної безпеки в Україні. На їх основі розроблені також галузеві та відомчі документи. Взагалі, пожежна безпека – це організаційні заходи і технічні засоби, які спрямовані на запобігання пожежам, безпеку людей та зменшення можливих збитків. Регулярне проведення відповідних інструктажів, навчань, тренувань, розробка та вивчення документів сприяють хорошій підготовці персоналу атомної станції. А технічне оснащення активними та пасивними протипожежними засобами сприяє створенню розгалуженої та ефективної протипожежної системи підприємства. Протипожежна автоматика, спеціальні клапани, вогнетривкі двері, сучасний вогнезахист кабельної продукції, протипожежні пояси на кабельних каналах, покриття опорних конструкцій матеріалами, які витримують надвисокі температури, сприяє тому, що на атомній станції стан пожежної безпеки знаходиться на високому рівні.
Промисловість наша, наука йде вперед, і, відповідно, такі речі, як протипожежна автоматика, сповіщувачі, пульти керування і так далі, вони вдосконалюються.
Надзвичайно важливу роль у забезпеченні пожежної безпеки підприємства виконує персонал служби відомчого нагляду та пожежної безпеки АЕС. На його плечах лежить великий пласт необхідної щоденної роботи. Цілодобову протипожежну охорону Хмельницької атомної станції здійснюють частини третього державного пожежно-рятувального загону. Вони миттєво реагують на всі виклики нинішнього часу, діють оперативно і злагоджено.
Ми так і продовжуємо чергувати в трьохзмінному режимі. Ми роззосередили техніку та особовий склад. У нас на сьогоднішній день два відділення чергує безпосередньо на промисловому майданчику для можливості негайного реагування на будь-які події, які можуть статися на об'єкті. А інший особовий склад так і залишився, дислокується безпосередньо в підрозділі.
Безперервне чергування, найрізноманітніші тренування в умовах максимально наближених до реальних, детальне вивчення об'єктів АЕС, серйозна теоретична підготовка – так щоденно проходить служба рятувальних загонів.
Крім того, в нас є офіцерський склад з числа фахівців, які також заступають на зміну і слідкують за протипожежним станом об'єкту. В них є певні затверджені маршрути, по яких вони В певний період часу проходять і слідкують за дотриманням правил пожежної безпеки персоналом Хмельницької атомної електростанції, а також підрядними організаціями.
Обов'язковою умовою якісного виконання службових обов'язків є забезпеченість рятувальників необхідною технікою та оснащенням. Це добре розуміє керівництво енергокомпанії та Хмельницької АЕС. У минулому році службовці отримали суттєву допомогу від НАЕК «Енергоатом», спеціалізований автомобіль, обладнаний за сучасними вимогами, а також комплекти спецодягу від атомної станції для особового складу. Згідно з указом президента, для того, щоб підтримати мешканців України під час війни, місцева влада на території громад організовує пункти незламності. Рятувальники третього державного пожежно-рятувального загону у цьому питанні виступають надійними та відповідальними партнерами. Встановлюють та обладнують намети, цілодобово забезпечують їх життєдіяльність.
В сьомій державній пожежно-рятувальній частині також сформований пункт незламності, в який можуть прийти люди для того, щоб нагрітися, зарядити свої телефони, можливо, розігріти чи приготувати якусь їжу. Також в міській пожежній частині є організований пункт незламності безпосередньо в самій частині. І в місті Нетішин у нас розгорнуто два мобільних пункти незламності на базі пневмокаркасних модулів. Один знаходиться на території міської пожежної частини, а один великий пункт незламності розмірами шість на дванадцять ми розташували по проспекту Незалежності в районі міського фонтану.
Унікальність нашої держави в силі духу її людей. І мешканці Нетішина, і жителі регіону можуть бути певні, що з пожежною безпекою на Хмельницькій атомній станції усе гаразд, тому що про неї цілодобово дбають добре вишколені фахівці з неймовірним почуттям професійного обов'язку перед своєю батьківщиною.